У нас сьогодні з Костю свято, я вважаю, що саме так, тому що до нас особисто завітав Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України і офіцер Збройних сил України. Страшенно раді вас бачити тут в студії.
Дякую за дякую за, <laughs> за пропозицію, так,
Дякуємо, що знайшли час. Зрештою, особисто прийти в студію.
Так, ми так багато спілкувалися онлайн, а тепер ви тут.
дякую за ці слова.
Будемо говорити про заколоти. Звичайно ж, мені особисто, та я впевнена, що і Кості, і решті українців дуже б хотілося, щоб цей процес було пришвидшено, процес розпаду Росії зсередини. Так, а, але треба бути об'єктивними і подивитися, чи всі фактори є для того, щоб ці процеси відбулися. Але, як на мене, має бути що? Сильний лідер, ідея, ресурси, ну і, можливо, підтримка Заходу. Ні?
Якби ми знали, то ми б це сконструювали вже десять років тому. Ну, насправді ніхто ж не знає. Ну, ну згадайте податковий майдан, економічний майдан, потім тридцятого листопада побили студентів, почалась революція.
Угу.
Дрібниця для влади, студентів розігнали. А перед цим скільки було всього. Тобто ніхто, архітектура оці от нестабільності, яка може запалити все, вона дуже незрозуміла. І згадайте, як Хабаровський край штор, шторм, шт, по суті штормило от перед часи ковіда, там, коли там була ситуація з їхнім губернатором, якого посадили. Ну, можливо, треба було туди вкласти гроші.
Угу.
Американцям, китайцям, не знаю, українцям в першу чергу. Але зрозуміло, що знайти цю точку неможливо ніколи.
А наскільки взагалі ось культура оцих мятежей, ну, властива Росії?
Але
В першу чергу є сильна влада і є е, оточення. Так?
сильна влада – це Путін особисто.
Це Путін, це Ленін, це Сталін, це Павло Перший, Петро Третій, Катерина Друга. Влада, так? Бо вони, на них це однакове явище влади цієї, яка спирається на прошарок еліти, а потім йдуть холопи, раби і бидло. І от якраз завжди йде така певна, знаєте, гра. Якщо влада, оця от, вона починає еліту наближати до себе дуже близько, то ця еліта потім її вбиває. І, і ці дворцеві перевороти, які відомі в Російській імперії, просто зрозумійте, що за увесь час Російської імперії, так, з вісімнадцятого століття, там, з Катерини Другої, до нашого часу, тільки дві людини померли своєю смертю. Це Катерина Друга та Брежнєв. Ви розумієте, ну, це, це парадокс, але насправді їх усувають, їх переміщують, когось розстріляли, когось били табакерка, когось задушили, комусь сказали, все, твій час, сиди на дачі і не рипайся, як Хрущову та чи Горбачову, чи тому ж Єльцину під Новий рік поклали новий текст, який я прочитав, я ухожу, <laughs> я устал.
Устал, устал, так.
Та. І от розумієте, і от насправді у них іде величезне змагання. Якщо влада не придушить свою еліту, то вона, то відповідно буде дисбаланс і створюються ці дворцеві перевороти. Тому Путіну необхідно дійсно знищувати. Чи знищив він Пригожина, я не знаю.
Але йому треба знищувати демонстративно. Оці всі, знаєте, Івана Гроз... Івана Грозного методи саджати там от на, накил, так, страчувати там по триста людей на площі Червоній, там, де вони святкують. Це нормальне явище. А вони або тримають, або відпускають. Ну, хто відпустив, той вийшов з гри.
Прецедент похода Пригожина на Москву і те, що сталося після нього, це має остудити людей, які, ну, принаймні, мали на, на думці щось, щось подібне. Чи, навпаки, на ваш погляд, це має підстібнути?
На жаль, якби Пригожин належав би до еліт російських, та, то тоді б це, звісно, би трошечки дало подиху.
Ось до цього, так. Угу.
А так Пригожин був сміттям.
Угу.
Але ж сам Путін дозволив йому бути там, де він опинився, Пригожин.
Та, такі собі, знаєте, князь Меншиков при Петрі, ну щось таке, що просто було висмикнено з цього їхнього населення, та? І насправді нічого ж там немає. Він не належав до тих прошарків еліт, він не обрісся цими елітарними структурами, він не належав до родин, так, які там е, з пітерської інтелігенції, там, які навколо Собчака е, тусувалися, як це Путін. Та? Він не був ні кегебістом, ні він був кухарем. Власне, це теж Ленін сказав, кожна кухарка буде керувати країною.
Угу. І він такий подумав, чому б і не я, так?
Чому б ні? Онук кухаря керує Російською Федерацією? Керує. І ага. Тут працює ця схема.
З офіційних,
Якби він був елітою, то ну, може би щось сталося. А так, на жаль.
пане Олександре, дивіться, з офіційної інформації, якою володіємо ми та й інші засоби інформації, про те, що Пригожина таки нема, так, його ліквідували, але ми поки що не, не впевнені в цьому до кінця, так? А, попри те, Пригожина фізично ми не бачимо, але на вашу думку, чи боїться Путін його після того, як його ніби ліквідували, але тим не менше, ось Пригожин десь з'являється, про нього говорять, тут мова йде про потенційний заколот, він не зникає зі шпальт міжнародних газет, видань, про нього ще й досі згадують.
Ну так, це ще Вільям Шекспір прекрасно про Гамлета написав, та <laughs> з'являється привід батька. Цей привід Пригожина буде тепер з ним завжди, безперечно. І маємо розуміти, тобто, давайте так, Пригожин вмер в засобах масової інформації. Тіло без фаланги на лівій руці, це не це Пригожин чи не Пригожин, бачив, не бачив, зрозуміло. Це буде так, от, це от привід, який буде постійно з'являтися біля Путіна. Mm-hmm. Бо це прецедент, це казус. Казус того, хто відкрив пащу на хазяїна. І це дуже нетерпимо для Путіна, взагалі поведінка ця, безперечно. І над ним насміялись, над Путіним. Тепер сміються над Пригожиним. Не знаю, хто з них пошився в дурники, але це гра двох гадюк, які одна одну кусають. Та? Тому Путін, звісно, цей прецедент буде згадувати. Він його буде тригерити і до параної, психо, психобіогра... психопортрети Путіна, Путіна, у нього так вона розвинута параноя, як і у всіх лідерів е, цієї Росії, Московії. Тепер вона ще більше розвинута. І побачити, що Путін все ж таки зрозумів, що якщо Пригожин зміг підняти війська, які проголосили, що вони йдуть на Москву, а це поход на Москву, це ж завжди явище таке, починаючи там від смутних часів, похід, що робимо? Похід на Москву. Цар mm-hmm. настоящий чи не настоящий? Це ж гра оцього ненастоящого царя відбулася.
Дуже, дуже цікаво, ми буквально впродовж цього ефіру ми згадуємо Івана Грозного, смутні часи. Скажіть, будь ласка, знов-таки це вбивство і імовірне воскресіння там цього Пригожина, Лжедмитрія, читай. Скажіть, будь ласка, наскільки ви бачите ознаки наближення Росії до смути, наближення сучасної Росії до смути, яка була ось тоді після Грозного?
Не можемо проєктувати з двадцять першого століття на якісь предмети сімнадцятого століття, але mm-hmm. зрозуміло, що смута, вона відбувається як? Зараз у нас, давайте так, новий час.
Угу.
Е, Приземлення е, Пригожина і вони двадцять п'ять – <laughs> це є смута. Тобто це коли відмовляється ай ті-технології, коли не вистачило такого маленького французького, німецького, українського чіпу. Mm-hmm. І вся ця конструкція за мільярди доларів падає. Падає як Пригожин з цієї конструкції смертників, так і ця Луна двадцять п'ять. І зрозуміло, що ця смута буде зовсім інакше виглядати, ніж вона виглядає, виглядала би в сімнадцятому столітті, вісімнадцятому. Гібридність зараз і час, воно надає нам можливості навіть зрозуміти, назвати свої речі своїми іменами. Ми не називаємо Третьою світовою війною ту війна, ту війну, яка зараз точиться в Україні, яка задіяла всі економіки, всі політики світу. Та? Це ж насправді сукупність всього зараз, найгарячіші точки на планеті. Всі економіки світу страждають, допомагають, всі політики. Ми не говоримо Третя світова війна, тому що категорії світових війн – це вже війни минулого століття. Так само і сьогодні смута російська, вона вже є, вона наступила. Ця смута, в чому, від, в чому вона насправді проявляється? В підпалених військ, підпалених військкоматах. Вона виявляється в нездатності російської е, науки йти далі. Так, це вона двадцять п'ять, це, це просто е, показовий момент. І ця смута проявляється в тому, що диктатор змушений тепер виходити на люди своїми двійниками, щоб гарантувати, що він живий, що він існує. І це, до речі, це теж явище цього виходу диктатора з Кремля, це те, що Сталін об'їжджав під час осади Москви там німцями, що він об'їжджав сам Москву, щоб всі бачили, що він живий. Тому що смута буде іншою трошки, вона вже поступово. Тобто вона вже, Росія вже втягнулася в період смути, коли вона починає дробитися і розпадатися.
Ми чекаємо на цю смуту і сподіваємось, що ось-ось це станеться, але тут раптом раз, якась заява, і ми ніби, знаєте, тверезіємо на очах.